Сутки ТЦК, ТЦК простів, потім уже повезли мене в Чернігівську область. І в кінці було саме цікавіше. Зараз приїде СБУ, будуть удаляти зйоми. Хочу... Ви розумієте, що ви не маєте права мене знімати? Я зараз виб'ю цей телефон. Класно. Не. 114 стаття кримінального кодексу. Угу. Про заборону зйоми. Ви призявляли? Так. Да. Да, Резерву розшуку? Так. Да. Наслухай. Да. Ви не маєте права да, затримати і поставити на вишивку. Рішення суду про розшуку взагалі. Це все незаконно. Нічого не буду читати, все це незаконно зараз відбувається. Виключити зйомку. Не хочу, чому це я маю виключати Я, вас, я вам пояснив. Не згоден з цим з Я теж не згоден. Це с... с... добре, це с... ваші проблеми. Но... Я теж не їду, нікуди не виходжу. Ні. Нічого, я не згоден з цим, цим що відбувається в країні. Але, але мені треба зачитати. Частина що? 5, статті 24 закону України про Національну поліцію за зверненням територіальних центрів, контактування та соціальної підтримки, органів служби безпеки України або розвідування органів України, органів та підрозділи, що входять до системи поліції, беруть вуже, що здійснюють захід і ну, Це ж теж не моє проблема, що ви працюєте на таке государство. Ну, ви так само на нього працюєте. Я не працюю на нього, так. На кого працюєте? На Бога, на себе. На сім'ю. Ви маєте право, може, на ліс да? чи ще Ну я вірю, що взагалі за цього я не йду нікуди. Я не забираюся воювати взагалі. Тобто, ну, а що ви не подали ніякі документи, щоб, там, що там ж у вас є стаття Конституції, там я не пам'ятаю. Ну просто те і, відношення знаю, яке там в ТСК, та і не збираюсь йти туди взагалі. Оперативну службу, то що, не один ви вже таке проходить? Ні, ні, ні. Це все, не все працює завжди так. Іванович. Ну, будь-якому випадку дивіться. Коли... Наряди, які здійснюють перевірку, так як оце має так? Коли уявляють особу, яку подано, що особа ухиляється військову обліку, нам треба вас доставляти до ПЦК. Ну, у мене суд другого грудня. Ми будемо робити протокол затримання, так само за протокол затримання. Я вам кажу, у мене суд 2 грудня. Ну, я вже мене затримував, то везли, зле тільки звідти. Суд по чому? Ну, що поліція за мною гналася, там всяке таке там на мене там 400 тіпові суд. У вас кроме адміністративних правопорушення не бачу нічого. Ну, а це ж воно і є, мабуть. Ну. Як, це, е... керування транспортним засобом стане слідніння? Це вони повісили собі, так захотіли просто. 22 жовтня у вас стаття 130 частина 1, керування стане Не Невиконання водіями вимог про зупинку і злість не непопрацювати. Це це все адміністративне правопорушення, це не кримінальне правопорушення. Ну все відне. одно. Вони цього геть не стосується. Взагалі. Я взагалі відмовляюсь, куди всі я вам просто говорю. Я вам що ви думаєте, ви, ви чуєте, що я вам кажу, що... Я Вони, не згоден з цим. В даний час законом прописано наше повноваження і ми повинні ці виконувати. Ще є права людини, насильно не. Куди ну, хто... це, це годиться взагалі? На смерть, насиль навести. Та ніхто вас на смерть. Ні, не, не займ, це Ні, ні на... Це, це туди зразу, і з туди уходять на смерть. Танць, да. Просто дивіться, транспорт не зараз наші не буде. Ну добре, будемо сидіти, то, з я не знаю. Так і люди будуть сидіти. Та люди зараз пересадимо в машину. Халату, халатна держава до Не треба мені це... Ви не праві у всьому, що ви робите взагалі, що ви такою роботою займаєтесь. І мені ще щось питаєтеся, ну, з мене неправого зробити. Хтось цю роботу повинен робити. Ну, таку ні, точно. Проти свободи совісті людини ніхто не. Ну, це перед Богом будете відповідати, звісно. І всі, хто це робить. Прийде суд, скоро Ісус прийде. Звісно, людям потерпіть, прийдеться все це, але. Суд прийде і будуть кожен за все відповідати. Тому так. Все, ми кажемо людям, що транспортний засіб далі не їде, да? Будемо з вами е, оформляти адміністративне затримання. Так? Ну так чи ні? Ні. впускайте всіх. Де всі куди пересаджено, так? Просто-напросто, ну, це для вас буде краще кращий варіант. Yeah. Я просто ще не можу зрозуміти. Я думаю, ви ж і у вас є вільний час, ви ж кудись їдете, кудись поспішаєте, правильно? І хочете добратися додому швидше. Ви проживаєте. Швидше далі. не добруюсь, точно, якщо я поїду кудись саме. Це вже провірено. Що чого? Чого, чого це має взагалі час часу відтрачати на це? це. Ну, є якісь певні процесуальні дії, які не залежать від громадянина. Mm -hmm. Так, які залежать від законодавства. Так? Не згоден. Що його протоколи? Протоколи підуть. Вы в Матюшат проживаете, так розуміє, да? Ну, по прописке там. Що вирішує? Їхати далі маршрутки, так як я їхав. Ну, ви вирішуєте, ви або ви їдете ну, з протоколом затриманим застосуванням спецзасобів або ви їдете там, я так живете. Що... Ніяк не їду, я так порішую. Не, ну, дані зараз трошечки не всі у вас є, так як і права так у вас є. Всі. Mm. Ви Можете говорити, що хочете. Я все одно, все одно маю. Не треба мені розказувати, все безполезно. Ні, ні. Це ні до чого слова ні. Ні. Ну тоді в такому разі, в нас у вас буде застосована фізична сила, то в подальшому спеціальні засоби. Ну, яке ви право маєте взагалі це робити? Я тільки що зачитав. Це все проти прав людей, проти свободи совісті людини зробили. У вас буде у вас є шанс, буде шанс, це ось такі ці дії оскаржать. Це безполізно в цій країні вже оскаржувати. Ну так я знаю, то чого ви тут живете, ці Ну живу, бо ви мені все... Бог життя дав, не все... ви мені давали, кудись мене відправляють цій... на смерть. вас все не влаштовує в цій країні? Мене, мене одне тільки не влаштовує, Шо? те, що проти свободи і совісті людини беруть насильно, кудись відправляють. Все, Так, я нічого, жив, нормально все було, поки це не почалось. У вас ви знаєте, у вас одна проблема. У Вас проблема ТЦК це в поліції. Знаєте, мобілізації у вас немає проблеми війни в країні. Ну, Казу я показую сьогодні. мене. немає. він зашов своє проблема. То що політики це організували? що він своє Та я не надо права. мені це. Доказувати Політики Організували це. війну і все, Розуміє? щоб понічтожати людей. Для чого? Для так, щоб унічтожати людей. А що ви це не йдете? Мені розказуєте тільки тут. Скажіть, не, я, ну, я 13 років вислав. Добре, то не когось тому... насильно. Році, не треба когось років. насильно я... посилати. Все. Ну. Я людина приказ, ви розумієте, якщо я... мене не треба шукати і ловити отаку, як і вас. Добре, розумієте? я не ховаюся, коли я, я на вулиці. Я на вулиці ходжу, граю на бандурі співаю. Ніколи не ховаюся, так. Ні разу не ховався. Українські пісні християнські співають для людей. Зробіть документи, все добре, де співають. Ну, держава чи? на чому держиться. Ну, на чому держиться держава? Якщо не ну, держава, вона тоді, коли робота Конституція, коли виконується, є гаранти Конституції, є люди, які держать державу. є Хлопці, які обороняють. Якщо це ми просто були бабуїни, як у лісу, якби ми це не виконували. Розумієте? Ми стоїмо. Що... Прийшов ваш час. В автобусі не Допустимо, навіть з'явитися да, туди. он да, да. ніхто не призиває на я... службу. Ні, стор... розумієте, в сторону це не знає. Да, Виконувати вас із права і обов'язки. Нам, да, не да, а, паспорт, нам да, було не отримати паспорт, треба було виїжджати з країни. Ну, ви вирішили залишитися тут. Ну, хто ну, знав, що війна почнеться? Хто знав. А я, коли почалась, я пішов. Ну, я порадився моїй мої, мої все. батьки, рідні втратили. І пішов не... Втратив, втратив, не втратив, і, у Мене нічого не залишилося. Ну добре, це ваше право. Ну, просто не треба комусь це другому нав'язувати. Ну так у вас є справа. Право ні, перед Богом ввязи, в першу чергу. Права, не убивай, не е Написано, Дивіться, не убивай, є заповідь. Транспортом держав, ну, по державним дорогам користуйтесь, світлом користуйтесь. Це Бог все дає, не Ні, Не Бог дає. Бог дає все. А тут щось Ні, Це Бог. ви придумаєте, Он ви це дає, доказуєте. Бог щось дає свободу собі, сові, свободу волі, свободу вибору. А, а люди так, забирають, як... по суті. Я вас е попрошу, будь ласка, Ну, якщо ви не Ні, дайте... не треба. для, не... для чого ви це робите? Дивіться, ця ситуація для вас вона я вам скажу так, вона не буде мати логічного кінця. Я вам скажу чого, тому що якщо ви дійсно віруючі, і не віруючі, скільки років віруючі? Не зародження, ну, ну то взагалі про що мова йде? Якби ви там віруючими стали різко, так у 24-му році, ну тут питань нема. Були б до вас якісь питання а так. Я нові не зрозуміло, якщо ви кажете, що у вас там були. Чому ви просто що тоді, коли вас доставляли, чому ви ці всі питання не вирішили з цим, я не знаю. Тому, ну, що ви не виріз... Поліція звертається. Взагалі звер... сказала, що в ревіді звернення. Вони зразу в те цікаворочки завезли. який смислі кому що доказують? Зверніться тоді в цій. Зверніться тоді в СБУ, щоб вам, ну я не знаю, чи ви... позбавили вас громадянства, хай вам нададуть інші ви... якісь громадянки. Зверні... Зверніться до уповноваженого справ людини. Лубінець такий є у нас, прізвище його, може, знаєте, не знаєте. Но зверніться, хай вас, якщо ви геть такий противник, що хочете сильно виїхати, от просто. В чому проблема? Якщо ви такі не... Хто мені дасть виїхати? Ні, ну ви просто все вам, ви розумієте, вам що не скажи, нас розумову війновій, я так розумію. Ти його чуєш, що Є ж ви просто. А якщо ви будете відмовлятися, буде застосовано на статті 45 фізичного фізичні засоби, статті 44 фізична сила. І ви просто будете доставлені туди застосування фізичних Ну, і результат буде один той самий, скоріше за все, що ви просто вам везнуть просто бумажку направлені, прийдіть тоді, то тоді, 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 направлення на самостійне проходження в ЛП. і то ще воно вам вірне, чим треба, я цього не можу сказати. Це є відповідальна особа верти цікаво. Та вони так сказали. Я тризи Ні, був взагалі. То, може... Вони так захотіли, написали. Я ну це ви ж так думаєте, опеч. І віграєте, так? Да? Біля церкви. А зараз відкуди їде? Під Києвом Бову дівчина. Бачите, ви собі дозволяєте, будучи, знаючи, що у вас є проблеми з законом їздить, ну, нормально. Радуюсь жизнью, Ну, а що мені робити, якщо Бог життя дав? Живу. Життя. Коли ви почали вірувати? З народження. Знародження, правда. Іван, дивіться. Ну, далі ми Віцар ця розмова мені до чого не проведе. Ви Добровільно відмовляєтесь, виходить? Ви речі с будете забирати? Я, вам, я вас нормально питаю. Будете забирати речі, чи ні, ну, то ми їх тут просто залишимо і все. Ви за них будете відповідати. Панбург, я думаю, вона не дешево коштує. Я думаю, ну, ви вас довго там не затримають, я вам чесно кажу. Якщо ви, тим паче, віручі у вас є якісь підтверджують документи, що вас є. Дома. А в телефоні є щось. Надасте тоді, коли просто коли вам дадуть повістку, я думаю, що вам її давали 23 числа, по якій ви не з'явилися. Ну ви мені випишіть повістку, та й все. Ні, повістку ми зараз не виписує ніхто, вам вже більше року. Тому, то вам би ви 23-го виписали. Вам її ніхто на місці ж не ж. Люди от такі, як бачите, цивільні. Вони не всі хотіли, щоб на вулиці так виписували повістку. Бо це порождає корупцію. По думках, і зараз їх друкує тільки комп'ютер, База друкує. Повістка на таке, -то, таке то визначає, на яке число і все. вона друкується, підписується уповноваженою особою, ставиться штамп і все. Ну ви ж були, то цікаво, вам не дали повістки на проходження, що ще щось? А ви, наверное, втікли. Так, ти вчителі ще раз, що ви. Що Ще в ні, ну я Та, не шо, хочу ні. часу витрачати просто. там. У смислі не хочу часу. А ми хочу часу витрачати. Я ж вам сказав, що. Виходите, ні? Ну тоді, ну, я вас попрошу нормально, Іванович. Та не треба цього. Особ... Ну, Іванович, дивіться. Я ж не хочу вимагать. Ви не, не хочем... ну, чесно, я Парцій не хочу. Вам... Мір. Ну, ну а навіщо вони взагалі? Ну вони будуть. Наш. Я вам кажу, вони я будуть, тому що. А як ви потім перед Богом будете відчуватися? Ви знаєте, ви думаєте, гріхів за... Ви ж думаєте, за сажинки, що життя всі... Що... всі ж люди грішні, правильно? 26. І я вам скажу, що. Виконуючи свою роботу, людина не робить гріх Правильно? Ну, Якщо І проти, проти робота, Бога йде проти свободи совісті людини то... Якщо, наприклад, людина забійник, вона грішна. Це гріх? Щас. Ну, буває, да. ну, По теж. Та, що так. По обгорію, тож втік. Так що ми якось, звісно, будемо відповідати. Дивіться. Я Візьміть, будь ласка, свої речі, цю, чи що там? І пройдіть з нами для оформлення адміністративних матеріалів. В подальшому у вас буде складений протокол за статтею 210. Будете ви сплачувати, що чи будете, я скажу, це буде ваше вже право. І все. Розуміло? Беріть речі, Іванович. Не, Не і... надо. Іванович, я вам кажу, беріть речі. Не Не надо. Надо я кажу, беріть речі. Ви нас нас. Спокійно, ну не Іванусь, треба, цього. я вам кажу, що беріть речі. Ви примусите до, до крайніх мір, Ну не треба цього робити, розумієте? Я не хочу. ну Для чого це? Беріть, беріть, бандируйте, беріть. Беріть, беріть і висновіть, будь ласка. Багато хто в коментарях запитує, що у висновку сталося після тої історії, як мене на КП поліція зняла. А, сутки ТЦК. ТЦК простів, потім. Вже повезли мене в Чернігівську область. І в кінці було саме цікавіше. Везли мене в легковій машині. Один я сидів на задньому сидінні. Спереду був водій і справа від нього супроводжуючи ТЦК. От. Перший раз я спробував втекти перед в'їздом перед Києвом, перед Чабанами, можна так сказати, перед світлофором. Попробував відкрити двері, але. Як я предполагав, вона була заблокована. Далі, далі, далі. Мій останній шанс був спробувати це вже коли ми рухались в пробки. Я чуть-чуть буквально спробував приоткрити вікно і дізнатися, що відкривається воно взагалі. Так як я побачив, як воно відкривається, я швидко взяв його, почав відкривати і вилазити через вікно. Півтіла я висунув, а вони давай мене вдвох назад тягнути в машину. Чесно, я вже думав, не вирвуся. Бо ну так як дві людини тебе тягнуть назад. Але якимсь чудом я вирвався, виліз на вулицю і виходить, це кашник за мною давай, вщепився, не відпускає нікуди. тягне назад, рве одяг. Я буквально по асфальту їду, як по льду назад. В общем, курточку залишив на дорозі, шапку свою перервав одяг, мій там ремінь, штани, в общем, біг, руками штани тримав, щоб не спадали. з останніх сил просто вибіг з дороги, повернув наліво в кущі якісь зайшов, якісь лабіринти. Падає в тих кущах. Давай підніматися з останніх сил. Уже бігти не можу, йду якимсь чудом. Дивлюсь назад, він за мною. Але слава Богу, віддаляється. І таким чудом я відірвався від нього. Ось так, от і закінчилось. І тепер в безпеці, слава Богу. Я ще деякі моменти випустив, тому додам. Я як намагався відірватися від того, ТЦКшника, який вийшов. Ви, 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 і вчепився в мене, коли я намагався втекти і виліз з машини через вікно. То я спочатку, як півтіла висунув на вулицю, кричав там, хто позаду нас їхав у пробки, типу, допоможіть, та махав руками. І тільки один чоловік вийшов просто подивитись, типу, що таке, і, і зразу і зайшов назад. І в ітогі так ніхто не допоміг. Потім, пройшовши трохи далі, одна жінка. Також стала наблюдати, вийшла з машини і почала цікавити, що відбувається. Але, звісно, деякі слова її мене здивували. Вона сказала, типу, мені і тебе жалко, і його. І саме цинічне в цій історії те, що сказав ти цекашник, який мене тягнув назад. Типу, каже, якщо я втічу, то з нього знімуть чи премію, чи зарплату, і його дітям типу, не буде не що їсти. Типу, то це я маєте вмирати. Щоб а, йому зарплату нараховували чи що там. І після всього цього я ще від нього по лицю получив за цією силою, він головою замахнувся і вдарив мене так в лице. Мені потім губа тут синя була, може ще залишилась. І цього... І, і тоді цілий вечір в мене голова боліла. Напевно, не знаю, струс мозку був. І на, на наступний день також голова боліла. Ой, отже, така історія.